Коли неможливо поставити маски в автомобіль, то есть так, така конфігурація фар, фар в котрій е, йде е, лінза і все, і как бы там штатний отражатель как бы не дає. А ви хотите якісь там підсвіточки, якісь класні діла. Дивіться, з- к нам заїжджають ось такі от лінзи. Вони йдуть з поворотничками, вони йдуть з е, ось таким от е, дневным ходовым огнем та ось таким габаритом, це, ну, в два раза э, как с притуханием, чтобы э, ночью никого не слепить. Також здесь есть классный ближний світ та классный дальний світ. Зараз пойдем на улицу і перевіримо, як воно е, світить. Вони дванадцятивольтові, коштують три тисячі п'ятсот за пару. Так, ось таке світло е, іде на ближній світ. І зараз підключу ще дальній. А це дальній. Ну, дивіться, всю стоянку тут, не знаю, метров сто п'ятдесят, воно то тупо на ближнем освещает. А дальний еще круче. Далі стіночка. Оце стіночка. Четкая светотеневая граница. Вообще, вообще засветов нету ніяких. Дальний. Дальний чисто на дорогу. Е, ну, ось так примерно вони світять. Е, кого зацікавило, пишіть Viber, Telegram, дзвоніть по телефону. Даємо гарантію три тисячі п'ятсот за пару, і вони ваші. Дякую.